Мир всім, Боже благословення. Дивіться, в Україні війна, ракети, шахеди літають, багато смертей. І ти не знаєш, що завтра буде з тобою. Але є вихід. Потрібно покладатися на Бога, охреститися Отця і Сина і Святого Духа, покаятись, і Бог тобі дасть Святого Духа, народження згори. І якось у Біблії описується, як Святий Дух, янголи Бог посилав, рятував Лота від знищення Содома і Гомори. Він один остався з сім'єю живий. Як Ноя врятував від потопа, як врятував Петра, Павла та інших апостолів від смерті, бо вони мали Святого Духа, бо вони виконували волю Божу. Давайте і ми будемо виконувати волю Божу, жити по істині та по духу, та бути живим камінчиком живої і плідної першої апостольської церкви, як місія Слова Боже. Амінь.